Вона допомагала кожному з нас, ділилася цінними порадами.
Ми пам'ятали веселі моменти, наші колективні веселощі і наш брудний гумор.
Дякую за те, що ви нас провожали в дорогу знань, дорогу життя.
Ви добра, щира і мудра, і дякуємо вам за це.
Дякуємо, що ви виховали нас людьми з великої літери.
Ми дякуємо вам за ваш великий педагогічний талант.
Алла Миколаївна, вибачте, що ми не цінували вашу працю.
Дякуємо за радість відкриттів, подаровану вами своїм учням.
Алла Миколаївна, для вас ми завжди залишимося такими маленькими дітьми, якими ви нас ростили.
За колосальну працездатність і творче ставлення до своїх обов'язків.
Дякуємо вам.
Дякую вам за вашу посмішку. Вона завжди освіщала нас, наш шлях.
Алла Миколаївна, я вам дякую за ваше терпіння і розуміння до нас.
Дякуємо, що дбали про нас і ніколи про нас не забували.
Дякуємо за те, що ви є учні.
Дякуємо вам. Ми дякуємо вам за те, що ви з'явилися в нашому житті.
Дякую вам за вашу турботу і любов до нас.
Дякуємо вам за вашу таку нелегку та важку працю.
Алла Миколаївна, дякуємо вам за теплоту ваших рук і розуміння. Дякуємо за ваше піклування.
Сказані, але е, я маю вам сказати, що сьогодні, в цей момент, ви маєте нас відпустити. Але ви назавжди залишитесь в нашому серці, і ви завжди будете знати, що ми вас любимо, як наших батьків. Дякуємо вам велике.